Печиво Марія низькокалорійне та пісне. Можна замінювати воду на молоко, олію на вершкове масло, додавати яйце та приправи, цедру цитрусових та сік. Розкатуйте тісто максимально тонко, так смачніше. Беремо пусту ємність та виливаємо 100 мл води плюс 20 мл олії без запаху, перемішуємо ложкою. Печиво виходить хрустке. Хочете зробити більш схожим на магазинний варіант, додавайте яйце, молоко та робіть менш щільну консистенцію. Висипаємо в воду 40 г цукру чи цукрової пудри за смаком. Плюс дрібка солі, плюс дрібка ваніліну, перемішуємо до розчинення. Плюс 200 г просіяного пшеничного борошна, плюс 20 г кукурудзяного крохмалю, плюс 1 чайну ложку розпушувача. Замішуємо тісто. Накриваємо тісто рушником та лишаємо на 20 хвилин відпочивати. Далі нам знадобиться скалка. Припиляємо ледь-ледь легесенько поверхню пшеничним борошном. Розкатуємо тісто в пласт, візьмемо чашку і витиснемо кола для печива та покладемо їх на деко, попередньо застелене пергаментом. Духовку виставляємо на 180 градусів Цельсія. Візьмемо виделку та зробимо отвори в печиві, щоб воно рівномірно пропікалося та не підіймалося в процесі. Поставимо печиво в розігріту духовку на 10 хвилин плюс-мінус. Час випічки залежить від товщини розкатаного тіста, тому може бути більшим чи меншим. Остигле печиво викладіть в тарілку. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Смачного!